Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як виростити апельсин. Апельсин сорт Гамлін. От такі його розміри. Видно, що діаметр почти п'ятдесят міліметрів. Бірка, апельсин Гамлін. І прививка. Ось ви бачите, яка в нього прививка. Ветка першого порядку, другого порядку, третього порядку і на четвертому порядку він зацвітає і плодоносить. На сьогодні у нього ось бутони появляються. Бачите, формировка у нього закручена, все на розтяжках. Закручую обов'язково розтяжки такі, щоб він угору не ріс. І такі зірвати його попробую зараз руками. Бачите, зривається добре. А така остається, прийдеться секатором відрізати його. Ну, обязательно полив кожну неділю, підкормка, тільки не азотними. Для весною треба побільше фосфору. Бруньки набухли, вже бутони появляються такі ось. Видно, ця ветка буде цвісти, ця буде цвісти. Так, а що тут у нас? І ця буде цвісти, ось бутони. Добре. От на цих чотирьох гілках ми і будемо оставляти по одній ягоди. Як тільки цвіт зав'яжеться ягода одна, ми її будемо оставляти. Твердий, дуже твердий. Дегустацію проведемо сьогодні. Щоб вам подивитися, який лимон павловський. От дивіться, павловський лимон і апельсин Гамлін. Отакий його розмір. Ну, це друга рік він у мене плод дає. Бачите, теж воно зрізано, ось пеньок, садовим варом замазаний. І перша гілка пішла, ось друга пішла.
І він зацвів на першій гілці даже. Я поближе до стовбура, щоб воно ягоду не підв'язувати, щоб він держалося під своїм весом. Полив обов'язково, тільки не азотними, тому що такі рослини вже азотні не треба. Потрошку фосфорні весною, а вже літом кінський перепрівший навоз. Так, я дивлюся, щитовки немає, рослина чиста, готова для цвісти. І прийдеться і лимон заодно. Зараз я попробую руками. Ага. Ні. І лимон. От такий вже урожай можна знімати. Як яйце. Лимон павловський. Розміри ви бачите. Апельсин солодкий буде. Дякую, що дивитесь. Дякую, що рекламу кликаєте. До зустрічі. Пишіть, дзвоніть. До побачення.